Зараз він складається з висоти 157 метрів, тобто зверху є статуя святого Михайла Архангела, да? Архангела Михайла. І пік цієї статуї – це 157 метрів. Зараз підійду до нього ближче, тоді розкажу декілька цікавих фактів про воду і ці припливи-відливи.
Підійшов я до нього ближче і вже вражений ще більше від цих масштабів. Це реально вау.
А ще тут в затінку лежать вівці і відпочивають, тому що на сонечку вони вже стомились. І під цим штучним мостом, який був збудований для переїзду на цей острів, а вони відпочивають. Ось так, вівці також прийшли подивитись на Мон-Сен-Мішель і щось там ще бекають. Ось такі вони, а потім йдуть отуди в затінок і там відпочивають. Такі прикольні. Так, що ви бігаєте тут? А заплатили за квиток вхідний? Ось такі вівці. Обожнюю такі дерев'яні настіли. Зараз йдемо по цьому мосту. Тут їздять автобуси, які безкоштовні від Офіс де туризму кожні 5 хвилин. Або можна ось так пройти пішки 30-40 хвилин і насолодитись гарними краєвидами. Тому всім рекомендую зробити саме так, як мінімум в цю сторону. Це не важко, ну, звісно, якщо не дуже жарко. Але тут є прохолодний вітер. Тому що регіон Бретань, Нормандія – це завжди вітер, це прохолода від цього океану, від проливу Ла-Манш. Тому тут жарко не буває навіть в липні чи серпні. Подивіться, що там відбувається. Там люди почали заганяти в ці болота. Ну, вони там роздягнулись по пояс і почали ходити по болотах, але там може і загрузнути. Ну, я думаю, що вони з тренером, якимось людиною досвідченою, тому що можна там погрузнути по самі вуха.